Це ганьба для держави. А як же вас почути, коли ви там верещите? Я вас і не треба пускати. У нас на сьогоднішній день є позиція економії державних коштів. Янукович коштував країні 1,5 мільярда гривень на місяць. На президента зараз витрачається 800 мільйонів. Ми скоротили 700 мільйонів гривень. Адміністрація президента скорочена на 40%. Тому що в бюджета сьогодні, коли йде війна, ніхто нікого утримувати не буде. За рахунок коштів Державного управління справами зараз фінансується війна. І тому відбувається скорочення в повній відповідності до закону.
Без закону.
В повній відповідності до закону. Кому здається, що є порушення закону, є суд. І я гарантую вам, що ніхто не буде втручатися в судову справу. І всі судові рішення будуть виконані. Крапка. Але те, що не можна скорочувати апарат державних підприємств, апарат державних управлінь, це неправда. І тому ми будемо скорочувати адміністрацію президента, а державне управління справами буде скорочувати свої видатки. І це чесно по відношенню до українського народу. Не подобається? Будь ласка, кожний, хто вважає, що порушені його права, до суду, можете написати на мене. Якщо порушені ваші права, я вас захищу. Але утримувати за рахунок коштів платників податків, тоді, коли не вистачає армії, оці споруди я не буду. Оце моя позиція.
Пане президенте,
Прийміть.
Одну хвилиночку, пане президент.
Ви почуєте мене.
Ви ж вислухайте Це ви сказали, вислухайте народ.
Ні, ви не заробляєте. Ви не заробляєте гроші.
Народ.
20 років попрацював, а мене звільнили.
Ви не заробляєте, ви заробляєте гроші, бо це є бюджет.
А чому робітник звільнює, а працюють
А мене звільнили
І оці правильно звільнили,
робить?
безпідставно.
Директор зароблює.
правильно, бо є
Чому?
Директор зароблює
скорочення.
Чотири
Ви на мене
60
машини користуються.
голос не піднімайте,
Я не піднімаю.
Директор чотирма машинами.
бо вас зараз швидко приберу.
Петр Алексеевич, они принимают на наше место других людей.
Ще раз кажу. От на сьогоднішній день буде скорочення, і там, де буде прийняття, буде абсолютно прозора позиція.
Ми ж заробляємо гроші самі.
Я забезпечу, що і інших приймати не будуть.
Они уже
Звільнять, звільнять, бо мають бути скорочення.
Пане президенте, тут є
Крапка.
Директор
факти, будь
Будуть звільнятися.
користується.
Пане президенте, є факти у вас.
Виберуть представника.
факти всі.
Тихо, тихо.
Будь ласка.
У нас є факти.
Хтось один ти.
Ви звідки?
У нас есть факты, Петр Алексеевич.
Ви звідки? Ви звідки, я вас питаю?
НТН.
Добре. Дуже дякую вам. Так ви, от ще раз кажу, що от є факти, будь ласка, викладуть лист, оце приберіть.
Ось все виклали у нас є факт.
Ми вже виклали, можна ми вам віддамо?
Ось все.
Прошу. Все.
Дякую.
Вам дякую.
Дякуємо.